Улюблені в Ісусі Христі брати, улюблені в Ісусі Христі сестри, мир вам. Слава Господу Богу за всіх вас, слава нашому Богу. Не стомлююсь <clears throat> дякувати Богу і радіти тому, що брати, які проповідують з цього місця, намагаються говорити про глибини людської душі і глибини Божої любові. Дякую за це Богу і дякую за це братам. Слава Богу. Тішуся завжди цим словам, які тут лунають. Мені цікаво це слухати. Слава Богу. За ті слова, що вже були сказані. <clears throat> І дякую, що є можливість <clears throat> теж сказати кілька слів. Знаєте, хотілося би поговорити сьогодні, так само сказати кілька слів про кожного з нас на місці цьому, про наше місце. В притчах, 27 притча, 8 вірш, є таке один віршик маленький, там написано: як птах, що залишив гніздо своє, так і людина, що залишила місце своє. Отаке порівняння. Птах залишив своє гніздо. Ну, якби залишив, відпав, а ще гірше пташеня, коли випадає з гнізда, ви розумієте, що пташеня, яке випало з гнізда, воно приречене. Тому що більш беззахисного створіння, чим пташеня, яке випало з гнізда, неможливо собі уявити. Це вірна смерть, 100%. Воно або загине з голоду, бо хтось його з'їсть, якась звірина. Але не про птахів ми будемо говорити, бо я не розбираюся в птахах, я не орнітолог. Будемо говорити про людей, бо тут є порівняння з людиною, що людина, яка залишає своє місце, така сама безпорадна, така сама приречена, як то пташка чи пташеня, яке відпало свого гнізда. І я собі думаю, а що це таке місце в тої людини? Де воно є, де воно знаходиться? Про що Господь хоче сказати нам? Що Він нам хоче пояснити? Думаю, ну, гніздо – це домівка пташки. Думаю, може він про доми наші переживає, чи там якісь роботи. Звичайно, Господь і про доми, і про роботи наші переживає, але найбільше Він переживає за народ Божий, за своє тіло, за свою церкву, за церкву Господа Ісуса Христа. Тому що істинне місце кожної людини – це в тілі Христовім, в Його церкві. Це її місце людини, кожної людини. І я думаю, що в цій притчі саме написано про народ Божий.
І тут робиться аналогія, що людина, яка відпадає від церкви Божої, на мою думку, то тут про це написано, є такою же приреченою, як пташеня, яке випало з гнізда. І я собі подумав, але ж чому то пташеня, якась є причина, пташеня випало з гнізда. Ну вони ж не всі випадають, правда? Більша частина пташенят залишається в гнізді. Вони живуть, вони виживають, вони ростуть, стаються дорослими птахами. Не всі випадають, тільки якась частинка. Ага, значить, якісь є певні правила перебування в цьому гнізді. І якась частина тих пташенят порушує ці правила і випадають з гнізда. Я подумав, значить, є якісь певні правила перебування в церкві Божій. Певні правила, які виконувати буде людина, і вона не відпаде від церкви Ісуса Христа, від тіла Христового. Що це за правила? Звичайно, я хотів би говорити про правила духовні, тому що про правила зовнішні, правила там етикету, спілкування один з одним, такі зовнішні атрибути. Ми всі гарно виконуємо, ми всі гарно виглядаємо, ми всі усміхаємося одне одному, приходимо до церкви, ми всі такі миролюбні, всі такі чемні, один одному так в очі заглядаємо, сміємося, за руку беремо, кажемо, слава Господу Ісусу Христу, брате, який ти гарний, чи сестра. Все в нас тут добре, у нас церква благословенна. Не будемо говорити, що там по домам, але, слава Богу, тут все хорошо. Про це я говорити не буду. Я хотів говорити про кілька правил духовним, як нам, щоб коли ми їх будемо виконувати, ми не відпадемо від церкви Ісуса Христа. Підкреслюю, не відпадемо, тому що, щоб залишитися, духовний ріст мати, очищення в церкві, є інші правила. Це правила, щоб мінімальні, щоб тільки не відпасти. Перше правило – це, про нього написано в 1 Коринтян, перше послання до Коринтян, 12 розділ, 14 вірша апостол Павло пише. Бо тіло складається не з одного члена, а з багатьох. Якщо скаже нога, що я не рука і тому не належу до тіла, то хіба через це вона не належить до тіла? Якщо вухо скаже, що я не око і тому не належу до тіла, хіба через це воно не належить до тіла? Якщо все тіло з оком, то де слух? Якщо все є слух, то де нюх? Тепер же Бог розмістив члени в тілі, кожний з них як забажав. Ключове слово. Бог розмістив члени в тілі, як він того забажав. Ми всі члени одного тіла. Кожний займає своє місце в цьому тілі. Кожний виконує свою функцію. Кожен, кожен, абсолютно кожен. Брат Іван, наш пастор, говорив перед цим, що Бог любить всіх.
І не зовсім гарних, і не зовсім розумних, і не зовсім багатих, і не зовсім, не зовсім, не зовсім, і всяких зовсім не потрібних, так би мовити, для людей. Но Бог їх любить. Це є всі члени тіла. І кожен виконує свою функцію. Але я собі думаю, знаєте, як то пташеня, воно коли випало з гнізда, воно ж, певно, йому, певно, не подобалося своє місце. Щось воно там шукало в тому гнізді, щось воно десь лазило, лазило, щось йому то місце не подобалося, воно випало з того гнізда. Можливо, комусь з нас не подобається наше місце. Можливо, є такі люди. Є такі люди, тому що виходять брати сюди, виходять брати, щось говорять постійно, церква слухає, можливо, хтось подумає, ну що ті брати, ну, говорять, маємо слухати їх, а ще вони ті самі виходять. От я би вийшов, я би сказав. А діакони теж виконують якусь свою функцію таку достойну. Ага, брат-пастор, то взагалі, всі його мають слухати, всі його мають поважати. Ну, а чому мене не мають поважати? Ну що, його мають поважати, а мене не мають. Як це так? І, знаєте, я згадую, кілька разів таке було за ці роки. Я ще раз підкреслюю, у нас церква благословена, слава Богу, це дуже рідко стається, що коли брат-пастор тут стоїть, і хтось звідти щось починає, якісь <clears throat> російською мовою прирікання. Знаєте, це не в суботу вечором, коли ми всі спілкуємося, коли ми розбираємо Боже Слово, ні, тоді формат цей потрібен, а отако в зарашньому зібранні. Я собі слухаю, це дуже, звичайно, негарно було, слава Богу, це було тільки кілька разів за ці роки. Я спочатку думав, що це елементарна невихованість. А потім собі подумав, ні, невихованість – це не причина, це тільки так далі наслідок продовження. Корінь цього проблеми – людині не подобається її місце. І оцим приріканням вона намагається ствердити, себе підняти з того місця, яке вона думає, що вона незаслужено маленьке місце займає, а з пастором поспорити, це якби вона собі думає, що вона себе приподніме. Людина не подобається їй це місце. І надзвичайно важливо кожному зрозуміти, що кожне місце в церкві, воно дуже важливе. Тому що от є око, це надзвичайно важливий орган. Людина сприймає світ приблизно відсотків 90 через очі, а є віко. От кому з вас сказати, хто хоче бути оком в церкві, всі кажуть, о, ми хочемо бути такий гарний орган. А хто хоче віком бути? Всі, та що віком, що то віко? Бути прикриття оком? Віко прикриття ока. Якось навіть принизливо. Око воно, а тут його прикривати. От дивіться собі, в нас є два ока і два віка. І два віка скаже, ми не хочемо бути віками, ми хочемо бути очами.
І враз, раз, і в нас чотири ока. І ні одного не бачить. Тому що око не може бачити без віка, тому що віко прикриває, змащує око. Око не може функціонувати без віка. Згадайте Ісуса Навина. Хто він був при Мойсеї? Ісус Навин. Він був віком. Бо Мойсей, звичайно, був оком. Він був віком. Він прикривав, він служив. Він допомагав Мойсею. Він займав своє місце. І цим служив Господу Богу. І кожен з нас має зрозуміти, що то місце, яке ми займаємо, воно надзвичайно важливе. І якщо вже так далі про Ісуса Навина, ви згадайте, тому що тіло Христове, воно не таке, як людське тіло. Апостол Павло просто так порівнює з людським тілом. В тілі Христовому можуть бути такі цікаві метаморфози. Віко може стати оком по волі Божій, так само, як Ісус Навин. Мойсей помер, і Ісус Навин зайняв його місце. Віко стало оком. Це можливо, але це тільки може бути по волі Божій. Задумаємося про це, що кожен, щоб не відпасти від Божої церкви, треба, щоб кожний мав то місце, тримався того місця, яке йому назначив Господь. Друге – це смирення. В Луки, 14 розділу, 7 вірша, там є притча, ви всі її знаєте, не буду зачитувати, як Господь, побачивши на весіллі, як люди займають свої місця, він сказав цю притчу. Навіть таке, як правило життя, не займай почесніше місце, саме почесне, тому що прийде господар, <laughs> тебе, по-простому кажуть, нажене на місце нижче, і ти будеш опозорений, так що займи менше місце, а тебе прийдуть, запросять на вище місце, і ти будеш піднесений. І хто не розуміє суті Ісуса Христа, Його вчення, Його любові до людей, він, знаєте, може навіть подумати, що це Ісус заставляє людей приниженим бути, як це самому займати найнижче місце, як це так? І людина не розуміє, що Ісус пропонує вчення возростання. Тому що коли ти займаєш найнижче місце, тебе вже не можуть понизити. Ну ніяк. Ти зайняв найнижче місце, тебе ніхто ніколи вже не понизить. Тебе можуть тільки возвисити. Тебе можуть тільки підняти. І Ісус приніс таке вчення. Вас можуть підняти, вас піднімуть. Самі не лізьте вверх. Прийде час, і вас інші піднімуть. Займіть нижче місце. Це є смирення в Ісусі Христі. І це дуже важливо, цей другий пункт, про який я хочу говорити, це смирення. І третє, що би я хотів сказати, найважче.
Найважче і разом з тим найголовніше. Матвія, 16 розділ, 24 вірш, один віршик. Тоді Ісус сказав до своїх учнів: якщо хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе. Це той пункт, про який можна говорити безкінечно довго. Можна підготувати про це сотні проповідів, бо це неймовірний об'єм глибини Божого вчення. Неймовірний, тому що кожна людина – це індивідуальність. І для кожного зречення самого себе – це щось своє. І не можна так, знаєте, одним універсальним словом дати відповідь кожному, як це зректися самого себе. У кожного індивідуальне зречення самого себе. У кожного. Але щоб якось, хоч якось так дати натяк, як це, я вам наведу один приклад. Ви всі маєте улюблену справу якусь. Щось ви любите робити. Коли ви отримуєте задоволення від тої якоїсь роботи, праці, і ви довго не могли її робити, а потім знайшли час, сіли і почали щось робити. Любе. Може, хтось любить відпочивати, на кінець знайшов час лягти відпочити. І саме в цей момент якийсь дзвінок, або хтось дзвонить вам, або хтось ближній підходить і починає просити вашої допомоги. Згадайте свої думки. Така думка, ну де ж ти взявся? Чого саме в цей момент? От чого саме в цей момент? Що часу іншого не було? Отак мені було добре, так мені прекрасно. Я собі на кінець собою зайнявся. А тут приходить той прекрасний момент, і тут треба щось комусь допомагати. Чому саме зараз? Чи було з вами таке? Зо мною було не раз. Оце і є зречення самого себе. <laughs> Знаєте, Ісус якось, Господь якось так робить, що ми не можемо служити людині і в той самий час служити собі. Так не виходить. Він якось так зробив, що коли ми починаємо служити собі, Господь зразу посилає того, кому треба допомогу. Щоб доказати, щоб ми кожен собі доказали, чи ми можемо зректися самі себе. Такий тест постійно у нас проходить. І Кожного з нас всередині є престол, трон, як хочете називайте. На цьому престолі, на цьому троні стоїть велика буква Я. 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 Его. Римляни казали его. І зрушити ото я, ото его з того престолу, це і є відріктися від самого себе. Що надзвичайно важко. Не знаю, чи у когось виходить. Я намагаюся зробити, поки не виходить. Каюся перед церквою. Дуже важко. Но коли це вдасться, людина міняється. Дуже сильно міняється. От такі, улюблені брати і сестри, три дуже простих правила, надзвичайно простих правила, про які ви знали до мене, я нічого вам нового не сказав. Все ви знали, все ви чули уже. Але задайте собі питання, скільки раз ми це чули, а скільки раз ми це виконали? Я ще ні разу. Так що давайте ми зараз будемо молитися про те, щоб оці три правила, з одної сторони простих, а з другої сторони дуже складних, ми мали, ми могли їх виконувати, і щоб ніколи ми не були тими пташенятами, які випали з гнізда, щоб ми не були тими людьми, які ми відпали від своєї церкви, від тіла Господа Ісуса Христа. Тому що без цього тіла ми приречені на смерть, а ми насправді приречені на життя вічне в Ісусі Христі. Вам всім Божого благословіння. Амінь. Будемо молитися.